Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, та канал Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні в нас буде обзорне відео, як розвивається розсада, яку ми садили разом з вами в попередніх відео. І поговоримо про те, що ж робити з розсадою, коли на дворі похолодало, коли немає сонця, немає сонячних променів, як наша розсада, як за нею доглядати, щоб вона не потягнулася. І що ж робити, коли ну, частинка розсади зійшла, а частинка, е, бачимо, немає сходів або погано сходять. Що робити? Ну, насамперед, і, що я хочу сказати. Вночі я в попередньому відео показувала, в якому контейнері в нас зберігається, ну, ночує розсада. Через те, що ви знаєте, що потрібно зробити контраст у температурі повітря в нічний час і у денний час, через те, щоб, ну, насамперед для того, щоб розсада не потягнулася. Але для самих томатів та й для перцю також, ну, не можна робити сильно критично нічну температуру. Якщо, наприклад, температура нижче тринадцяти градусів, то тоді розсада взагалі призупиниться в рості. А дуже комфортно, якби можна було зробити шістнадцять градусів температуру вночі. Тоді буде розвиватися коренева система, а сама розсада не потягнеться. Але на сьогоднішній день ми поклали нашу розсаду на підвіконня, так як ми із вами говорили, під низ на підвіконня, щоб не було холодно в нашій, в корені нашої розсади. Ми поклали пінопласт, зверху поклали ось підложку, яка віддзеркалює промені або сонця, як буде, або ламп. Бо вгорі ми поклали, ви бачите, лампи, ось, які допомагають зробити світловий режим нашій розсаді, щоб вона не потягнулася. І для того, щоб вона себе комфортно почувала, ми провітрили кімнату, поклали на провітрювання, щоб понизити температуру повітря в кімнаті. Через те, що ми маємо створити повністю умови для розсади, щоб вона так себе почувала, як буде почувати себе в майбутньому на свіжому повітрі. І що ми повинні зробити? Якщо ми бачимо, що в нас є ось розсада, бачите, маленька, значить подивіться, що їй не вистачає. Потрібно зробити, як просапку ми робимо на грядках. Отаку саму просапку ми повинні зробити і тут для розсади, пустити доступ повітря. І ось ви бачите, самий ґрунт, якби трошечки він суховатий. Якщо він суховатий, але не сухий, то не потрібно цей ґрунт поливати. Чому? Через те, що корінчик нашої розсади Він би як буде шукати вологу і швидше розвиватися, а при цьому, коли розвивається корінь, то е, е, наземна частина рослини призупиняється в рості. Нам сьогодні необхідно іменно, щоб розвивалася коренева система, щоб наші, е, наша розсада е, була міцна і приземиста, щоб вона не потягнулася. Е, Потім я на що хочу звернути увагу, ось подивіться перець, цей, що ми сіяли його, він же в нас випускає ще два настоящих листочки. Бо перші листочки, ви самі знаєте, вони не, не, не рахуються, а ось же появляється в нас настоящих два листочки. Значить, з часом, як вони підростуть, будемо робити з вами пікіровку. Обов'язково за це ми покажемо відео. Що я хочу показати ось по розсаді томатів. Бачите, як ця розсада вже ось-ось вона підросла, бачите як? Якраз пора е, підсипати ґрунту. Е, ось як ми підсипаємо ґрунт. Ми підсипали ось ґрунт і якби підгорнули, так як на грядці, е, цю розсаду. Вона е, буде далі укорінюватись і корінчики буде пускати і буде мати більшу кореневу систему. Підсипати просто, не боятися. Ви сипете собі під свої помідорки чи під перчики розсад, землю, і цим ви, ви їй допомагаєте, вона укорінюється і почувається себе хорошо. Звичайно, потім, після того, як ми земля волога, але по-любому треба буде трошки полити. Через те ми зробили, ось бачите, по боках, щоб не ляти на саму розсаду, ми зробили по боках такі, як рівчачки. Ми тут полиємо відстояною водою кімнатної температури. І є ще можливість, цілу ніч у нас знову йшов сніг, є можливість ще поляти талою водою. Звичайно, ми не беремо талої води, вона може деякий час зберігатися через те, що ця земля, водичка тала має багато макро- і мікроелементів, яка і допомагає нашій розсаді, і взагалі кімнатним рослинам. Це додаткове джерело енергії. На що ще маємо звернути увагу? Отже, ми маємо просипати, щоб насіннячко наше легесенько, якщо немає росточків, то можна землю підворушити зубочисткою. Легесенько, легесенько, можливо, там якийсь комочок над вашою насінинкою, і вона не може зійти. Отже, ми дотримуємося температурного режиму, правильно поливаємо, для того, щоб не було Постійно мокра земля, бо може підкинутись чорна ножка, і як буде мокра земля, то буде витягуватись рослина. Нам потрібно, щоб була земля напівсуха, щоб розвивалася коренева система. І, е, звичайно, температурний режим. Як ми говорили і в попередньому відео, що температурний режим має бути е, у світловий час е, двадцять два — двадцять п'ять градусів для і перців, і для баклажанів, і для томатів. А в нічний час дуже було б комфортно чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять градусів, якщо можете ви створити такі умови. Якщо це все буде, то і розсада буде гарно і правильно розвиватися. Ось ви бачите, у нас вже е, розсада, зійшли помідорки, е, Чорний принц, зійшли ренет ранній, гарно так зійшли помідорки, зійшли, це теж ренет, полосатий, наш помідорчик зійшов. І ось всі помідори зійшли Дебораус. Тут я садила по рядку і червоні, і жовті, і оранжеві, і розові. То все добре. Єдине, що Фабіна зійшов баклажан, а от Алмаз не зійшов, бо він, в нього термін достигання пізніше. То я надію, що все буде добре, він зійде, лише буквально десь він там на підході. Ось і все, що я сьогодні хотіла сказати. З вами була я, Надія. Якщо вам сподобалась розповідь, якщо вона вам дала якісь, е, можливо, щось сподобалось в цій розповіді, якісь е, пораду ви почули, яку раніше не знали, мені було б дуже приємно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб побачити, як розвивається розсада, як ми будемо далі пікірувати наші перці. І вже із часом і помідорки будемо пікірувати, бо вже в листу, помідорках теж листочок показався. Підписуйтесь на мій канал. А я вам бажаю дружніх сходів, гарної розсади і гарних урожаїв. А насамперед міцного-міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!